Доброго ранку, любі друзі! Сьогодні поговоримо про страшну хворобу колостому. Колостома – це штучно створене хірургічним шляхом вихідного отвора прямої кишки. Колостома – це своєрідний штучний задній прохід. Це коли задній прохід пошкоджено, то врачі роблять у черевній порожнині дірку в животі біля пупочка, і в нього вшивається кінець не в попу, а не в анус, а виводиться так, як там все пошкоджено. А в животик виводиться пряма кишка, товста кишка, кишка калові маси проходять по кишечнику і доходять до отвору і попадають в прикріплений мішечок. Ця хвороба колостома на все життя, і це все через анальний секс. Це завдання для це завдання пошкодить мозок людини, але тільки церква створена для того, щоб люди були просвічені Словом Божим, наповнені Духом Божим, щоб не було місця для диявола. Посвічений означає озброєний. Амінь.